Будемо шукати, як або тягнути, або штовхати. Скоріш за все, треба штовхати. Штовхати буде легше. Зараз спробуємо. Джойстик вібрує. Ого, стрибнув. Бачили? Які потужні стрибки вже в мене. З кожним разом все краще і краще. О, нарешті! Є! І тепер треба на телевізор і сюди. Є! Це було складно, але в нас вийшло.